Доброго часу доби! Вас зацікавила система дистанційного навчання та оцінки, якщо ви відкрили це відео. Працюю у сфері навчання та оцінки персоналу в корпоративному середовищі з 2003 року та з 2006 року у поєднанні із системами дистанційного навчання. Пропоную розібратися, що ви насправді отримуєте, в чому вона хороша, на що вона здатна, а де міфи про її всемогутність. Давайте спочатку розберемося з міфами. Ми купили дистанційку, і в нас буде все і відразу. Частково правильно. Правильно, якщо ви стартуєте з командою, яка підходить комплексно. В них повинна бути діюча система, плюс IT-підтримка, плюс HR-частина. Що важливо, мають бути готові навчальні курси, хоча б у soft skills навчанні. І готовність дати до цього всім доступ. Це якщо комплексно. Нехай не все, але великий шматок у вас буде і відразу. Залишиться тільки розписати плани навчання і почати формувати внутрішній унікальний навчальний контент. Це можна робити паралельно з запущеними процесами навчання чи оцінки. Якщо вам встановили тільки систему, нічого не буде. Це як поставивши на комп'ютер 1С, сподіватись, що там вже вся ваша бухгалтерія минула, справжня, навіть подвійна. Як це не парадоксально, але багато хто щиро вірить, що у когось точно є всі навчальні матеріали, незалежно від того, чим ви займаєтесь, сільгосптехнікою або ресторацією, всі оціночні профілі до посад, навіть корпоративні компетенції. І це не порожні слова. Повно компаній із встановленими пустишками, а далі справа не пішла. Це як в анекдоті. Права купив, їздити не купив. Міф другий – це дешево. Якщо мається на увазі порівняння з традиційним навчанням, з виділеними тренерами, залученим гуру, фахівцями з оцінки, тренінг-менеджером, конференц-сервісом, відрядженнями, друкованими матеріалами, то безумовно це в десятки разів дешевше. Залежно від того, що за структуру вам доводилось утримувати. Тут порівняння зазвичай йде в скільки разів, а не наскільки дешевше. Якщо ж говорити про дешевизну системи дистанційного навчання, ну, тут питання.
Дехто каже, є навіть безкоштовні LMS. Тут частково правильно. Рахуємо. Покупка, оренда сервера, інтеграція системи, техпідтримка, виділення з компанії фахівця з навчання та оцінки, дизайнера, методиста для верстки навчальних курсів, їх навчання. Якщо відео, то оператора з нелінійного монтажу відео, виділення внутрішнього IT-адміністратора для системи. Колосальні втрати часу на експерименти з цим дивним звіром. І помилки, розчарування, збої. Ух, трагічно. Навіть якщо провайдер лояльний і нагородив вас цілою купою інструментів для верстки курсів, за це йому, звичайно, спасибі. А досвід, а методологія, послідовність. А якщо я хочу відео? Пройдуть місяці, може роки, поки у вас вийде щось гідне. Деякі провайдери пропонують після інтеграції замовити у них виготовлення курсів, наповнення оціночних профілів і так далі. Але за це все треба платити. Зв'язуйтесь з тими, у кого все це запущено. Можна користуватись готовим. І хто готовий вас вести за руку, хоча б на проєкт. Це буде в рази дешевше. Потім, коли підглянете, навчитеся, буде вам щастя. Міф 3. Дистанційне навчання повністю замінить класичні аудиторні тренінги. Щось замінить, щось частково. Навчання hard skills, знання продуктів, технологій, стандарти поведінки, викладки, кліше відповіді. Так, замінить. Причому більш якісніше. Аудиторний тренінг, безумовно, програє при hard skills навчанні. Особливо, якщо навчання корпоративне, а не за власним бажанням. Не буде відкриттям, якщо я скажу, що багатьох співробітників до навчання доводиться примушувати. Учасник на класичному тренінгу може відсидітись, кивати головою в знак розуміння, але при цьому нічого не засвоїти. У дистанційці, зокрема в якій я працюю, кожен навчальний модуль перекладений проміжними тестами. І не здавши його, система не пропустить до наступного. Тому тут уже не відсидишся і не відкиваєшся. Тут, безумовно, дистанційний або електронний формат навчання виграє. При формуванні soft skills або м'яких навичок, наприклад, продажів або переговорів, з власного досвіду стверджую, замінить відсотків на 80. У частині вироблення навички краще живий аудиторний практикум, але вже у форматі відпрацювання отриманих знань. Як то кажуть, знання спільні, а граблі у кожного свої.
Який би тренажер ви не вклали в систему дистанційного навчання, навичка повною мірою в роботі не відобразиться, оскільки формувалася в неприродних умовах, була повністю виключена емоційна складова. Її можна отримати тільки за живої комунікації. Тому по можливості рекомендовано посттренінгові практикуми чи кейс-модерацію. У деяких програмах вони просто необхідні. У мене в системі величезний багаж тренажерів по роботі з запереченням. І відпрацьовують учасники гарно. Але коли збираємо їх на практикум, губляться, плутаються, німіють. Міф 4. Дистанційно можна проводити комплексну оцінку та не потрібен фахівець з оцінки. Теж частково правильно. Так багато фахівців, як раніше, не потрібно точно, якщо ви, звичайно, проводили оцінки. Але для комплексної оцінки, в яку ви як мінімум захочете включити KPI, оцінку за професійними знаннями, оцінку за компетенціями, може не повноцінний фахівець з оцінки, але як мінімум координатор необхідний. А от якщо ви встановили пустишку, то фахівець ще й як потрібен. Кому же потрібно складати питання, формувати та заповнювати опитувальники з компетенцій, розставляти ієрархію, хто кого оцінює, обирати респондентів. Цього можна уникнути. Знову ж таки, якщо ви працюєте вже з заповненою системою дистанційного навчання та оцінки. Отже, це не розважальний сайт, це не вебінар, не чат, це не місце проведення дозвілля і навіть не розсилання листів чи документів. Це інструмент праці, інтелектуальної праці. Тренажер розвитку співробітника, якщо хочете. Причому безпринципний, який не дивиться на особи, посади, заслуги перед вітчизною і організацією. Система іменна. У ній видно індивідуальні результати кожного співробітника. Принцип один для всіх. Співробітник навчається і здає тести. Система пускає його далі. Не здав проміжний тест, повертається, переопрацьовує матеріал, за яким не здав тест. А керівництво завжди буде мати картину розвитку співробітника, з чого почав, як збільшив, з яким рівнем закінчив. Можна і глибше, як проходив завдання і як відповідав на те чи інше питання. Як і з якою метою можна використовувати систему дистанційного навчання? Можна проводити навчання або оцінювати, а тестувати співробітників.
Почну з навчання. Відразу попереджаю, Нівелір, на прикладі якого я показуватиму, функціонально заточений під системне навчання і тому певний ступінь свободи, притаманний звичайним системам, пожертвований для контролю. Поки що відійдемо від самої системи дистанційного навчання і на глобальному рівні фірми, організації, компанії, корпорації визначимо, чому навчатиметься кожна посада. Навіщо, запитайте? Щоб вчити того, кому це потрібно, і тому, що йому треба. Немає універсальних навчальних матеріалів, а навчати всіх і всьому абсолютно недоцільно. Те, чому буде навчатися кухар, ну, напевно, види нарізки, робота з технологічним обладнанням, планування сировини, точно не треба менеджеру по роботі з замовником. Йому функціонально підійде модуль по презентації. Тут комунікації з клієнтом, фізіогноміка, невербаліка, лінгвістика. Деякі посади у систему дистанційного навчання недоцільно заводити взагалі, якщо він тільки картоплю чистить або яму копає. Ось від цього розподілу потреб по посадах і відштовхуємося в розгортанні системи дистанційного навчання. І так, якщо вам потрібно навчити спеціаліста з продажу, то, очевидно, йому потрібно комунікувати та встановлювати контакт з клієнтом. Модуль комунікація нам на допомогу. Сформувати навички роботи з запереченнями, тренажер по роботі з запереченнями підберемо. Грамотно презентувати свій продукт, модуль презентація підійде. Тут же, після кожного модуля, ми його перевіримо, як він це засвоїв. Здав менше, ніж на 100%, крок назад, вивчай по-новому. Чому 100%? Ну, ми ж не в школі, не для атестата. Ні, можна і 1%, тільки навіщо вчився? Тут, як на звичайному аудиторному тренінгу, киванням голови, мовляв, все зрозуміло, не відбудешся. У цьому величезний плюс дистанційної системи. Їхати нікуди не треба, а необхідний багаж знань та навичок співробітники отримують. І все в одному періоді, із одного джерела, без спотворення, без не так зрозумів, без браку часу тренера. У моєму випадку система модульна. І, звичайно, зберемо навчання згідно з профілем посади. Працюючи з 2006-го, є вже терабайти авторських відеокурсів, інтерактивних тренажерів і, звичайно, готових навчальних послідовностей. Це матеріали переважно під класичні посади у напрямках продажів і їх апгрейд, переговори, маніпуляції та напрямок управління персоналом від прикладного, так би мовити, оперативного менеджменту до корпоративної ідеології з усіма її тяжкими технологіями. Тобто бери та користуйся.
Не треба десятиліттями через терни до зірок з космічними бюджетами експериментувати. А може, щось вийде. Ні, не так. Тут не простіше. Тут всі тяжкі ми з командою пронесли самостійно з 2003 року. А вам пропонується напрацювання на блюдечку з блакитною облямівкою. Повірте, за легким пурханням метелика стоїть гомеостаз його фізичної напруги і симбіоз природних обставин, що історично формувалися. Ну, а якщо співробітнику необхідні, наприклад, вузькоспеціалізовані навички, називаємо їх hard skills. Ну, наприклад, знання продукту, який він повинен продавати, чи знання технологічного обладнання, на якому він буде працювати, чи стандарти викладки, чи карта проходів по скриптах, чи логіка складання виробу на лінії вашого конвеєру. Опа! А нема цього в мене. Ну, не майстер я спорту у всіх видах спорту. Але я вас і тут врятую. Знаю, як робиться навчальний hard, і якщо є у вас носій цих знань, як зараз модно говорити, ваша політична воля, то його знання, мої шаблони, плюс творчість, щоб учні не померли від сухості та нудьги, дорівнює навчені знанням продукту продавці, ефективно використовуючи дороге обладнання і ресурс робітники та співробітники кол-центру, що рухаються по правильних траєкторіях кліше. І що важливо, новоприйнятому співробітнику, як тільки його внесли в систему, стає доступним, а краще навіть обов'язковим навчальний курс щодо його функціоналу. І не треба до нього бігти стрімголов, кинувши все. Левову частку відповідей щодо своєї діяльності він отримає із системи дистанційного навчання. Захотіли подивитися, хто чого вартий, кого куди просувати, кого мати на увазі, а кого просто мати. Окей? Дивимося далі. Оцінка чи атестація. Вузькоспеціалізованим співробітникам без підлеглих достатньо атестації. Можемо перевірити на знання стандартів діяльності, на сировину, норми, допуски, температури, відступи, варіанти відповіді на запити клієнтів, послідовності узгодження договорів і ще безліч багато чого можемо міряти. Відповідно, система дасть вам рейтинг, хто що знає. Комплексна оцінка. Ласкаво просимо. Які методи вибираємо? Ось вам потенціал, ось вам поведінкові компетенції по 360 з регулюванням ваги кожного з тих, хто оцінює. Ось вам оцінка за внутрішніми знаннями hard skills, ось вам за знаннями soft skills, ось вам тест на прихильність. Хочете все це з кореляцією на рівень розвитку підлеглих? Якщо для управлінців, то все напрацьовано. А що не напрацьовано, і у вас воно особливе, зробимо суто під вас. Благо у нас є діюча система дистанційного навчання, досвід і ділова репутація. Є питання чи пропозиції? Пишіть у приватні повідомлення. З повагою, Соломаха Андрій і компанія.